Сьогодні рік народного подвигу. Ми пам'ятаємо, як рівно рік тому світ змінився. Змінилося життя кожного з нас. В Україну і до Кривого Рогу прилетіли перші ворожі ракети, звуки вибухів, пожежа на складах на Макулані. Але багато хто в перші години не вірив в той факт, що в 21 столітті сусідня країна може бити ракетами по мирних містах. Не вірили, що почалася повномасштабна війна. Шоку не було. Одразу прийшло розуміння того, що треба діяти якнайшвидше. Заблокували важкою технікою смугу на аеродромі, щоб не висадився ворожий десант. Організували евакуацію з Макулана, бо була реальна загроза розповсюдження пожежі та розльоту боєприпасів. Почали будувати перші блокпости. Організували мінування мостів та тунелів на під'їзді до міста і їх подриви. Ми розуміли, що у місті на той момент не було військових частин. 17-та танкова була на Донбасі, більшість наших нацгвардійців у Маріуполі та Вугледарі, перший батальйон ТРО був лише в стадії формування. Де-факто у нас було всього 600 нацгвардійців і два 120-х міномети. Але була рішучість боротися, незважаючи ні на що, і відстояти місто. Потім була колона з 50 одиниць техніки ворога за 200 метрів від Кривого Рогу, точніше від Інгульця. Спроба висадки десанту у Лозуватці, багатотисячні колони ворожих військ, які йшли, щоб захопити Кривий Ріг та вийти на місто Дніпро та до центральної України. Були підірвані дамби і мости, були білази на дорогах, щоб зупинити ворога. Пригадую, як формувались перші батальйони тероборони. Цілодобова робота з пошуку всього необхідного – бронежилетів, касок, рацій, машин тощо, всього іншого. Сотні кілометрів окопів, траншей, протитанкових рвів, сотні ВОПів, бліндажів, укріпрайонів, самовіддана праця лікарів, представників комунальних підприємств, волонтерів, рятувальників, енергетиків, тисяч, десятків тисяч криворіжців. Допомога прифронтовим громадам. Ми підтримали один одного, ми допомагали біженцям, ми допомагали і зараз допомагаємо військовим. Якби мені рік тому сказали, що в найкоротші терміни можна закупити і відправити нашим частинам Тисячі, десятки тисяч бронежилетів, понад 400 пікапів, джипів, повнопривідних вантажівок, більше 300 БПЛА і квадрокоптерів, сотні нічних пристроїв і прицілів нічного бачення, тисячі, десятки тисяч кубометрів лісу. Я б, мабуть, не повірив. Але ми це зробили. Ми пройшли шлях від перших добровольців до максимально укомплектованої бригади ТРО, від перших блокпостів до системи ППО міста. Наш напрямок фронту на 99% був сформовано з мобілізованих військових частин та бригади ТРО, яких на початку війни просто не існувало. Тому ми фактично укомплектували і забезпечили всім необхідним кілька бригад. Наша допомога – одна з найбільших цифр в Україні. 473 мільйони гривень було витрачено на армію з міського бюджету, а приватних грошей – це тільки те, чим займався я, не враховуючи волонтерів – 502 мільйони. Разом 975 мільйонів. Як сказав командувач ТРО України, наша 129-та бригада ТРО отримала матеріальної допомоги більше, ніж усі інші бригади ТРО разом узяті. Так Кривий Ріг став містою фортеці. Став для окупантів форпостом, який вони не змогли пройти. Наше місто вистояло. Від нас розпочалося звільнення Херсонщини. Спочатку відкинули ворога на 50 кілометрів, і він не зміг діставати до нас зі ствольної артилерії та РСЗВ «Град». Потім героїчна операція наших військових, і ворога відкинули на лівий берег Дніпра. Так, ми всі пам'ятаємо удари по Карачунівській дамбі, обстріли Інгульця, трагедію у Тернівському районі по вулицю Каштановій та ракетний удар по Довгинцевському району. Ми пам'ятаємо всіх загиблих цивільних та всіх військових, хто віддав своє життя, захищаючи батьківщину. Так, ми розуміємо, війна не закінчилася. І, можливо, будуть ще й ракетні удари, будуть інші випробування, і потрібно ще багато сил для перемоги. Цей рік був дійсно довшим, ніж усе попереднє життя. Але цей рік показав усьому світу. Нас не залякати, не зламати і не перемогти. Ми продовжуємо працювати. Кривий Ріг б'ється як одне серце з усією Україною. По-справжньому залізне серце. Дякую кожному криворіжцю, який зробив свій внесок у боротьбу з ворогом. Дякую всім нашим солдатам та офіцерам ЗСУ, Нацгвардії, тероборони. Ви справжні герої. Разом ми обов'язково переможемо.